Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – буква Ю велика і маленька, позначення звука У та пом'якшення попереднього приголосного, друкування букв, складів, слів, речень, підготовка руки до написання рукописних букв, письмо овал. Починаємо ми з мовленнєвої розминки. Жив у роті язичок, і великий був мовчок. Він в будиночку сидів, йти гуляти не хотів. Зараз порухайте язичками, не розтуляючи ротика. Якось він засумував. У віконце виглядав, показують кінчик язичка. І побачив язичок в небі срібний літачок. Рухаємо язичком вгору вниз. Він у подорож летів. Рррр, сказали всі. І У, У, В, Ш. Полі вітер повівав, язичку він проспівав. Теплий дощик прошумів, язичок наш повторив. Кап-кап-кап, стук-стук-стук, хлюп-хлюп-хлюп. Після дощику роса, і навколо ой краса, глибокий вдих, видих. Як ви гадаєте, як звати дітей? Люда і Любомир. Який другий звук в іменах? Звук Лю-да. Любомир. Ми бачимо букву Ю. А от який же ж звук вона позначає, коли вона після приголосного звука? Після приголосного звука вона позначає звук У і пом'якшує попередній приголосний. Тобто Л була тверда, стає м'якою. Лю, лю, да. А замість У у нас з'являється, а замість Ю у нас з'являється У. Як ви гадаєте, що потрібно зробити, аби правильно прочитати слова? Так, нам потрібно вивчити таку букву, щоб попередній приголосний став м'яким, а голосний звук був У. Хочу повідомити вам, що цю букву ми вивчали попереднього уроку. Це буква Ю. Саме вона пом'якшує попередній приголосний звук, і ми чуємо лише звук У. Тож давайте прочитаємо складові нашої таблиці. Лу, лю, ну, ню, му, м'ю, зу, зю.
Попрацюємо над скоромовкою. Хрюшки кажуть хрю-хрю-хрю, теж вивчають букву Ю. Повторюємо. Хрюшки кажуть хрю-хрю-хрю, теж вивчають букву Ю. І швиденько. Хрюшки кажуть хрю-хрю-хрю, теж вивчають букву Ю. Як зробити букву Ю? Здогадався Іванко. Букви І та О приб'ю на коротку планку. Бачите на малюнку сторінка 69. Ми бачимо, як завжди, нашого котика і нашу мишку. Але мишка наша де знаходиться? На малюнку. Котик її малює. Як ви гадаєте, навіщо він малює мишку? Як ви вважаєте, чи може таке бути в реальності, щоб котик малював мишку? І сьогодні слово дня у нас малюнок. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. М – приголосний звук, А – голосний, Лю. Ю пом'якшила наш звук Л, і він став м'яким. Ю – це в нас У, Н, О, К. Давайте почитаємо. Одразу знайдемо слово підпис до малюнка. Люк, тюк, крюк, трюк, ключ. Люди, салюти, тюлені, верблюди, ключка, любов, рюкзак, костюм, капелюх, крючок. Яке слово підпис до малюнка? Ключка. Слово ключ має різні значення. Погляньте на малюнок. Що ви бачите на першому? Які ключі зображені? На першому ми бачимо ключ, який вмикає замок, ключ від дверей. На другому це є журавлиний ключ. Журавлі, коли відлітають в теплі краї або повертаються, вони завжди летять ключем, і це є журавлиний. І третє, вже нам відомий, це є скрипковий ключ. Отже, одне слово, а три різних значення. А зараз давайте попрацюємо над вправою, яка називається асоціативний кущ. Слово у нас ключ. Чуєте це слово, яка у вас одразу асоціація? Двері, машина, ворота, сейф, малий, відімкнути, великий. Ще які?
Отже, давайте подумаємо. Багатозначне слово ключ. Журавлині синоптики. Отже, яке ж значення мають прикмети? Журавлі прилетіли рано – це на ранню весну. Журавлі прилетіли з граями – літо буде негоже. Поодинці – погоже. Журавлі літають високо – на негоду. Журавлі летять низько, мовчки і швидко – на суховій. Журавлі летять в теплі краї високо, не поспішаючи, і стиха курличуть, осінь буде теплою. Журавлі на південь рано відлітають, холодну зиму провіщають. Тепер асоціація журавлиний ключ. Весна, осінь, гніздо, птахи, курликання, риба, жаби, ще яке. Хто стоїть як вартовий перед нотками рядками? Хто рядок наш відкриває, місце нотам визначає. Скрипковий ключ. Які у вас асоціації із цим словом? Концерт, пісні, музика, виступ, ноти, ще які? Усередині складу «ю» позначає один звук «у» і пом'якшення попереднього приголосного. Люк, лук. Лю і лу. Є велика різниця, адже лу – це твердо, лю – м'яко. Ю пом'якшив попередній приголосний, а сам звук перетворюється на у. Давайте прочитаємо текст. Подумаємо, що малювали діти і чому. Юля та Юрко малювали улюблені іграшки. Юля малювала тюленя, у тюленя м'ячик. Юрко малював верблюда. У верблюда два горби. Він їсть кактус. У кактуса зелені колючки. Про кого йдеться у тексті? Я можу помилитися, але мені здається, що тут описано, як розважалися діти. Чому діти малювали тварин? Яка твоя улюблена іграшка? Чи ти любиш малювати? Яким був твій останній малюнок? Тепер давайте перевіримо, чи були ви уважні. Що малювали діти? Улюблені іграшки чи тварин? Улюблені іграшки. Кого малював Юрко? Тюленя чи верблюда? Верблюда. Хто їсть кактус? Верблюд чи тюлень? Верблюд. Що було у тюленя? Колючка чи м'ячик? М'ячик.
Сьогодні у нас на квест-цікавинці слово сопілка. Що ж таке сопілка? Сопілка – це народний духовий музичний інструмент, в Україні відомий з княжих часів. Виготовляли із калинової гілки, бузини, ліщини, очерету та інших. Завдовжки сягала 30-40 см. В нижньому кінці просверлювалося 4, 5, 6 дірочок. Переходимо до роботи в зошиті. Сторіночка 51. Першу сторінку ми з вами вже прописали. Першу частинку. Переходимо до другої. Хто не прописав її до кінця, прописує. Якщо прописали, відкриваємо каліграфічні прописи. Прописуємо там велику букву Ю. Гра впродовж речення. Ти вивчаєш рідну мову. Допиши потрібне слово. Я був, була у лісі. Там ростуть. Я був, була у саду. Там ростуть. Я був на городі. Там ростуть. Цеглинки синього кольору приголосний твердий, зеленого приголосний м'який, червоного це і голосний. Тож пограємо у гру. Який звук позначає перша літера у слові люпин? Який це колір повинен бути? Л – це м'який приголосний, тобто це зелений. У слові люда літера Ю позначає один звук. Який? Голосний, червоний. Який звук позначає перша літера у слові огірок? Голосний, червоний. Який звук В слові слива? Приголосний. Зелений. Чи сподобався вам наш сьогоднішній урок? Про що нового з почутого на уроці ви хотіли б розповісти своїм рідним? Урок добігає завершення. Ви всі старанно виконували завдання? На уроці мені дуже сподобалось зелений, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний. До зустрічі!